У зоряних снічів на пузі зірки, у місячних місяць, як тут не крути. Та чомусь ті громади недружно жили.
Ми кращі! Ні, ми кращі!
Носи вони дерли, надто горді були.
Навіщо ми кажемо це? Є якась причина?
<laughs> Стелло, у нас зірки.
Ага.
А у них ні.
Місячний сніч! Просто отам! Привіт, я Стелла Снідлі.
Я Перл Падлсна. Зірка! Зірка!
Сюрприз?
Я чула у Зорепузі пазурі і гострі ікла.
Ні, ні пазурів, ні ікл. Любиш танцювать?
Звісно, перед сном кожен день. Невже?
А вже ж!
Я теж. Я хочу ще розваг.
Я теж і не хочу розставати.
Я теж гадаю, дружба в нас почалась. Я теж.
Несправедливо, що твій дім так близько, а мені не можна й подивитися.
Якщо хочеш до мене в гості, потрібен на пузі місяць.
От би створити машину, що друкує місяць на пузі.
Точно, точно не впіймають.
Ні, але у цьому й азарт, так? О! <laughs> Я місячний сніч! Ну то що, покажеш, як живуть місяцепузи? Цей сніч щось приховує. Ага! Он вона!
Мам, я усе поясню.
Я ідей різних зовсім не боюсь. Щось незвичне й нове. Це для всіх завжди плюс.